Think is really significant because Ukraine is showing how asymmetric innovation can substitute for brute force by achieving specific effects rather than engaging in a direct contest of mass.
Україна наочно демонструє всьому світові, як завдяки інноваціям і розумним підходам можна ефективно протистояти грубій воєнній силі, досягаючи чітко визначених стратегічних ефектів, а не просто змагаючись у кількісних показниках. Україна демонструє реалістичний і життєздатний шлях до досягнення перемоги.
Ukraine is really demonstrating a viable path to victory.
Хоча, безумовно, необхідне як одне, так і інше, я цілком це визнаю і не заперечую.
Uh, now, you've got to do both. Uh, I understand that. Uh, but in taking this approach, Ukraine reminds the world of a timeless truth.
Проте саме цей підхід вкотре нагадує всьому світові одну просту, але абсолютно незмінну і важливу істину. В умовах повномасштабної війни стратегічне мислення та здатність швидко впроваджувати оперативні інновації часто мають набагато більше значення і впливу, ніж просто чисельна перевага чи маса сил.
And, and that's that in warfare, strategic insight and operational innovation uh, often can matter a lot more than just mass alone. So uh, I think the doctrinal implications are significant because by focusing on effects, the end of strategy, rather than just force on force, the traditional means to achieve it militarily, um, that kind of thought process will enable Ukraine to consider different and more effective ways to accomplish their strategic objectives with fewer resources.
Це несе за собою важливі і глибокі доктринальні наслідки. Коли стратегія орієнтується насамперед на досягнення відчутних ефектів, як кінцевої мети, замість того, щоб концентруватися виключно на фізичному знищенні сил противника, Україна отримує можливість оцінювати і застосовувати інші, більш гнучкі та результативні способи досягнення своїх стратегічних завдань, водночас витрачаючи менше ресурсів.